Солонський яр До слобожанських млинків підійшли могутні ліси Полтавщини, і за три верстви зупинилися, Стоять стіною, хмуряться. В гущавину доріжка по папороті по всиві кущі до Солонського яру. Солонський яр, як і село. В селі пахтить дубовим молодняком, стоїть над яром, селом, а нижче в провалля попленталися струнки й темні явори, і тільки за десять верстов виринають, щоб мовчазно відійти на захід на південь. Удень над селом сковзається клапоть перламутрових хмар, а вночі хмари зникають за проваллям. Тоді Солонський яр горить огняницями, і ліс, і село, і небо. Тоді горить, шарує папороть. Солонський яр природна фортеця. Солонські острожники казали Є Холодний Яр, а це Солонський яр. а то ж. А у Млинківській волості скаржилися І, сукині сини прахвости, чортового батька видереш їх від тіля. Чухали потилиці, збиралися на сходку, міркували і ще чухали потилиці. Яку тут практику зробити, га? Запетлювали, як той казав. Коли приходить ніч, млинки напружено дивляться на темну стіну полтавського лісу і чекають. Але невідомо в яку кошару забредуть солонські вовки, тільки вранці шумить село. Вранці дізнаються, кого обібрано до цурки. Стоїть могутній дуб на півдорозі до лісу, а до нього сіріє ранковий шлях. Од вітряків перехиляється на ділянку молодняку. У немити вікно волосної ради дороги майже не видно. Савко Гордієнко, Безусий голова з гострим обличчям подивився у вікно і підійшов до натовпу. Ну що? І сьогодні обібрано кого? А як же Матвія Юхименка? Підійшов ще один селянин і безпорадно розвів руками. Не інакше, як дивізію треба сюди. Притакують. У кімнаті смердить архівним папером, а писарчуки перемери плять. Савко вдарив себе по чолі. От напасть! Прийдеться воювати. Згодились. Дивіться, вам видніше. А що напасть, то правда. Але Савчин сусіда попередив Ти гляди, Савко, п'ять предсідателів ухекали, то, може, й тебе відправлять на той світ, це, брати тобі не Австріяка. А в село із Солонсько яру вилазили постаті і зникали за тинами. І ще чути було там про Савка. Така йому фортуна. Плохий буде, хай головує, а зачепить лихо буде. Над Солонським яром розтанув останній промінь. У лісі почало темніти. І з півночі попливла хмара, теж ішла на захід. Пахло дубовим молодняком. Наказую, негайно. Виловити банду, що в Солонському яру. Отряда прислати не можу, бо майже всі люди в роз'їздах. Такий папірець від повітового військового комісара Савко подумав: дійсно, пора зібрав міліціонерів. Гайда. Міліціонери старі партизани, дух партизанщини глибоко сидить. Рудий міліціонер старшина каже. А що того? Можна буде в Солонівці самогону? Чуй Савко? Голова не чує. Задумався. Думає він, що йому робити? Острожників, звичайно, на селі не застанеш, а солончани своїх не видадуть. Скоро в'їхали в ліс. Коні наставили вуха і прислухаються до луни, що гулко йде в гущавину від ударів копит. Глухі столітні ліси Полтавщини, і чогось тут журливо. Насторожились кущі, тріщать гілки, іноді коні збочують і тоді шелестить листя на весь ліс. Рудий міліціонер поліз за кисетом, а другою рукою порівняв свого коня з Савчиним. Слухай, друже, може, не будем тривожити їх. Уладнаємо. Це кого? Солончан? А вже ж!» Савко сказав. Наказ єсть з уїзду. Нізя. Ага. Ну, то інше діло. А потім погладив корявою рукою коростяву шию свого коня. Слиш, Савко? Кажуть, по газетках румунський король селянам слабоду проголосив. А тобі що з того? Та як же? Все таки слабода? Савко скрушно похитав головою. Мало тобі свободи. Під ким ти сидиш? Під королем чи ні? Ну? Звісно, що ні. Ото ж бо є. Бандити ви гарні. Як на вас подивишся. Останні четверо міліціонерів пахтіли цигарками і мовчки оглядали гущавину. Сизий дим махорки хмаркою стояв над отрядом, а потім струмками розходився за вітами за зеленню. Під'їжджали до Солонського Яру. Доріжка веде прямо в село, а треба заїхати з іншого боку. Пустили коні в гущавину. І зашумів, затрищав ліс. Загінчани потикали обличчя Варчики, а коні легко хропли й уперто продирались до ріжі. Сонце вже давно гримало над лісом, але тут його не було. Тут ніколи не було сонця, і завжди стояла тінь. Порішили. Коли виїдуть на ріжу, гайда на голохватський край. Це квартал у Солонськім яру. Гвинтівки приготовили, але без наказу голови не стріляти. Іще продирались, і нарешті, крізь гущавину, прорізалися стьожки світла. Нарешті загін вискочив на ріжу. Загавкали собаки. По ярку забігали постаті. Стій, куди біжиш? Стій. Голоси загінчан метушилися у зелені, і з усіх кінців откликалися луни. Савко скрикнув Стріляю в повітря! Бухнувся, випал над Солонським яром, і раптом село стало мертве. Під'їхали до голохватських будівель. Дома хазяї! Виходили баби, перелякано дивилися на загінчан, але, впізнавши млинківських хлопців, сплескували руками. А що вам ні дна, ні покришки? Як же ви нас налякали? А ми подумали справді, комунія наскочила. Савко суворо подивився і спитав Де ваш предсідатель? Який предсідатель? Та староста ж? Ну, так би ви й казали. Марфо! Ану, бо поклич голову. Незабаром прийшов і голова. До нього. Де твої голохвастівці? З уїзду прийшов наказ заарештувати їх. Усміхається, де ж я їх візьму, господи. Ліси ж такі, слава тобі, Миколаю, годнику, немаленькі, є де сховатися. А потім заморгав під сліпуватим оком. Пожди, Савко, я, мабуть, піду дістану чогось. Як же так? Гості приїхали. Треба ж таки підправитись. Савко рішуче одрізав Нікоторого гвоздя. Сповняй, що требують. Рудий міліціонер досадливо почухав потилицю Сли, Савко, а Могоричі не помішав би, їй богу. Але Млинківський голова нічого не слухав. Наказав своїм хлопцям вибирати з голохвастівських скринь шмаття, а старості наказав негайно подати під воду. Зарепетували, заскиглили баби, заметушився староста. Зашумів Солонський яр. У кожній хаті було розчинено скриню й повибирано з неї одіж на підводу. А від'їжджаючи, Савко, пообіцяв ще й спалити все голохвастівське кубло, коли острожники не з'являться доброхітно в млинки. Скоро загін із підводою зник у лісі і до хатів посунулись чоловічі постаті, і довго чути було грізний гомін у Солонському яру. У млинках гомонів базар. Декілька осілих тутешніх циганчат сіпали коней за хвости й вигукували, як 200 літ тому. Бігали, лопотіли перекупки, а біля блискучих гір горщиків стояли поважні гончарі Полтавщини. Савко й рудий міліціонер носили по базару шмаття, що забрали в Солонськім Яру, і викрикували Люди добрі! І своє добро. Підходили, лапали одіж, хитали головами, але ніхто не ризикував пізнати своє. В натовп падало біле сонце й пахло сливами яблуками, пахло ще кінським потом і мукали покірні корови. До Савка підійшов низенький чоловік в обідреній свитині. Обличчя йому стягнуло зморшками і здавалося, що він плаче. Полапав зелену хустку, погладив її ніжно й ледве чутно промовив. Канешно, дуньщина, дуньки моєї. Але раптом зник кудись, впірнув у натовп. Тільки біля потребілки він знову підійшов до Савка і тоненько, ніби горох розсипав, запитав. А що, Савко, чи не чути довго ще війна буде? Потім ще полапав зелену хустку і зітхнув про себе. Канєшно, дунчина. Мекають вівці. Через базар пройшла отара і пил сховав сонце. Десь викрикують щітники і біжить гул за вигін, де стоять забиті панські будівлі. Люди добрі! Пізнавайте своє добро. Але не бачить Савко, що за ним стежать солончани. Злосливо, лукаво дивляться на нього, а коли повертається до них, вони показують йому спину, а по спині бісового батька пізнаєш. Рудий міліціонер виблискує червоним носом, і від нього далеко несеться дух самогону. І ще з годину походили, ніхто не признає, що за напасть. Пішли у волосну раду, зложили солонченське шмаття біля шафи. В раді повно народу. Зайшло декілька чоловіка в кімнату голови. Не так ви робите, Савка, не слід його виносити на базар. Чому це? Підійшов до Савка Онищенко з комнезаму. На вухо каже: Тут вони. Хто це? Та солончини ж, голохвастівці. Вдарив себе Савко по потилиці, так он воно чого ніхто не визнає. покликав рудого міліціонера. Зараз бери хлопців. Треба оточити. Голохвастівці тут. похитав головою рудий. Де там їх тепер найдеш? Давайте, мабуть, удвох. Ніколи Савкові базікати схопив гвинтівку й побіг. Ходить повз гончарів, ніби горщики уважно розглядає, а сам оком уп'явся в натовп. Грає сонце в горщиках і весело виблискують гори гончарського добра. А голохвастівці, мабуть, запримітили щось недобре, до коней пішли. Нарешті Савко побачив їх, кинувся у натовп. Але вже було пізно, тільки пил закурів до вітряків, що на полтавський ліс. Гей, держи! Савко націлився і вистрілив. «Галас! Галас! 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 Але голохвастівські коні зникли вже за вітряками. Кинувся Савко до волості, скочив на кобилу, покликав рудого міліціонера й гайда за солончанами!» Затривожився базар, гончарі заходились складати горщики на вози, циганчата потягли за хвости коней, посунули люди до дворів. Тільки щітники уважно розглядали свій крам у скриньках і ще закликали до себе наляканий нарід. Десь кричала перекупка Куди ти потягнув харцезяко, люденьки добрі, держіть злодія. Темна наша Батьківщина розбіглась по жовтих кварталах чорнозему і зойкає росою на обніжках своїх золотих ланів. Блукає вона за вітряками і ніяк не найде веселого шляху. Болить наше мільйонове серце, і хочемо запалити їй груди своїм комуністичним сяйвом. Темна наша Батьківщина. Змилені коні зупинилися на узліссі. Сказав Савко. Втекли. В рудого міліціонера од скаженого бігу ніс був. Мов та цибуля, втирав хусткою піт. Повернемо, мабуть, додому, чи що? Ні. Гайда на Солонський яр. Та чого ж ми поїдемо? А того що треба видивитись? Осточортіли вже. Рудий казав, що небезпечно удвох в таке кубло ліпатися. Але Савко був упертий. Поїхали. За пів версти зупинились, позлазили з коней і з гущавини оглядали Солонський яр. Савко сподівався, що біля дворів буде метушня, але по вуличках нікого не видно було і яр, і ліс, і село усе ховалось в зеленій тиші. Так перебули, мабуть, з півгодини. Потім Савко сказав переїхати на другий край, що поринув у дубняку. Куди не добиралося око? Коли посідали на коні, в ліс уже зайшов вечір, і знову гостро пахло молодняком. Зірвався заєць і залопотів по листях. Темна наша батьківщина, і темні в ній ліси. Тягнуться вони на Полтавщині мовчазно на захід, на південь. Казав міліціонер. А може, помирились? Слиш, Савко. Нізя. А то, б' їй богу, могорич запили б. Савко гостро дивився в гущавину. Сонце, мабуть, упливало за обрій, і в лісі ходив вже важкий присмерк. Коли знову з'їхали на стежку, що веде на млинки, Савко раптом схопив рукою гвинтівку. Але в цей момент гримнув випал, і далеко пішла грізна луна. Коні рвонулись. І кинулися з лісу. Засвистів вітер, гримнув ще один випал і зашумів ліс від цокуту копит. За млинчанами летіла погоня з голохвастівців. Рудий міліціонер зупинив коня. Братці, не бийте. Але Савко зрозумів, що йому милості не буде. Як божевільний гнав він свою кобилу на млинки. цок, цок!», цок! Іще далеко позаду солончани, але Савкові треба бігти до вітряків, поки острожники не вискочать із лісу. Цок, цок, цок Свистить вітер у вухах. Гніда кобила запізнилась, важко дихає на дерева. Невже нас дожинуть? Свистить вітер. Нарешті Савко вискочив у поле. На заході жевріло конало небо. Десь горіли бур'яни під огнем польового повітря. Поле горіло бур'янами. Знову гримнув випал. То вискочила на узлісся ватага солончан. Савчина кобила пролетіла ще декілька кроків і гепнулась на землю. Захропла. Савко заліг за кінський тулуб і почав отстрілюватись. Ватага зупинилася. Але то був один момент. Одразу ж солончани пішли в обхід. Тоді Савко рачки поліз до млинків. Біля вітряків він випустив останню кулю і кинувся до першої хати. Ускочивши у двір, він заліз під комору. Скоро в дворі були й солончани. Млинки, наче вимерли, тільки собаки завзято гавкали по дворах. Зачувши постріли, млинчани поховалися по хатах, не виходили. Голохвастівці витягли з хати хазяїна. Кажи, де він. Ти ж бачив, куди він сховався. Та я ж, їй Богу, свиснув чмілем у повітря нагай. Хазяїн заплакав і вказав на комору. Заревли солончани, оточили будівлю. Гей, ти! Чого перелякався? Вилазь! І наставили під комору одрізи. Савко мовчки виліз, подивився навкруги себе і похилив голову. Зловтішними огняницями горіли в голохвастівців очі. Підійшли до Савка мовчки, роздягли його, і голого повели в поле. Ішов по дорозі Савко й тупо дивився на полтавський ліс. Млинки мовчали. За вітряками голохвастівці зупинились. Хлопці, в кого гостріший ніж? Виймай. А потім двоє одійшли в бік, підійшли до хати і пустили два червоні півні. На далеких гонах горіли огнем сухого повітря запашні бур'яни. Піднявся вітер, зашуміли млинки. Забили в розбиті дзвони, загаласували вулиці Рятуйте, рятуйте, а глибокі ночі, із злизаного пожаром краю, посунулись натовпи людей до голохвастівців. Тієї ж ночі величезна заграва пожежі стояла над Солонським яром. І знову на далеких гонах горіли огнем сухого повітря запашні бур'яни, і гостро пахло дубовим молодняком.